ChatGPT. Користувачі Mac з підпискою Plus вже отримують ранній доступ, а незабаром з'явиться широкий доступ. Версія для Windows запланована на кінець цього року. Оновлений інтерфейс веб-версії. Упор зроблено на простоту і природність. Мета – звести до мінімуму незручності інтерфейсу і дозволити користувачам зосередитися на взаємодії з ChatGPT. Нова модель G P T чотири O забезпечує інтелект G P T чотири, але працює швидше і краще в галузі тексту, зору та аудіо. Нейромережа взаємодіє з ними нативно, а не через складну конструкцію з трьох об'єднаних моделей – транскрипції, інтелекту та перетворення тексту на мову. Безкоштовні можливості G P T чотири O відкриті для кожного. Інтелект класу G P T чотири O він буде безкоштовним для всіх користувачів на постійній основі, але є обмеження. ChatGPT використовується більш ніж сто мільйонами людей для навчання, створення та створення різних матеріалів та роботи. Активно розвивається магазин G P T Store, і свої настроювання G P T S для нішевого використання створили вже понад мільйон користувачів.